Доброго дня! В ефірі інформаційна програма «Вчасно». В студії для вас працюють Мирослава Курус та Наталія Булеца. Ми вже готові розповісти про головне із життя краю на цю годину. Конкурс прокурорів в онлайн-трансляції. Вперше в Україні провели відбір керівників місцевих прокуратур з можливістю спостерігати його наживо. До конкурсної комісії увійшли представники Верховної Ради України, прокуратури, спостерігачами виступили представники громадських та міжнародних організацій. Найважчим для претендентів виявився другий етап конкурсу – це тести на загальні знання. А вирішальною стала співбесіда, яка була останньою в чотирьохетапному конкурсі. На підставі рекомендацій комісії генеральним прокурором призначено усіх 5 керівників місцевих прокуратур Закарпатської області – Ужгородської, Берегівської, Хустської, Мукачівської та Тячівської. Скорочено 84 посади на обласному рівні. Прокурор Закарпаття Володимир Янко під час прес-конференції зазначив, саме час – найкращий показник для професійності новообраних керівників.
Що дав конкурс? Люди пройшли випробування. Вважаю, що самі достойні пройшли всі етапи, призначені на посади. Вони мають більше повноважень, вони більш самостійні і десь простіше їм буде виконувати свої функції. Я надіюся, що прокуратура і надалі буде стояти на сторожі законності в Закарпатті, не дивлячись на реформування, навпаки, бачу в цьому позитив, бачу більшу відкритість, прозорість, доступність до органів прокуратури зі сторони як громадськості, так і засобів масової інформації.
На черговому засіданні Ужгородської міськради депутати прийняли бюджет міста, проголосували за майже заборону на виділення землі, виділили мільйон на ліки та 30 мільйонів на утримання апарату міської ради. Громадськість раз слухали, раз ні. А щоб довго не сидіти, голосували пакетом за десятки питань. Деталі засідання розповість Роман Сов'як.
Із 60 рішень 33 прийняли пакетом. От окремі депутати обурювалися, а міський голова Ужгорода підтримав таку ідею.
Не надійшло жодного критичного зауваження, так я не бачу в тому ніякої проблеми, що ми зараз за них всі проголосували.
Тут є громадськість, яка слідкує за нашим засіданням. Вона могла також Має право бути ознайомленою з тими рішеннями, які ми приймаємо. Це перше. Друге, могли би зараз на етапі вже розгляду питань у депутатів могли бути свої зауваження, пропозиції до цих проєктів рішення, а ми їх тепер не врахували, прийнявши це рішення.
Потім депутати почали затверджувати стратегічні програми. Так, обдарованій молоді передбачили 100 тисяч гривень, а от спортсменам цілий мільйон. Правда, не всім, а футболістам, баскетболістам, фехтувальникам, борцям тощо. Загалом враховані 9 видів спорту із 100, що існують в місті. Ще мільйон дали на запобігання торгівлі людьми та проведення гендерної політики. Трохи більше обійдеться встановлення відеоспостереження в місті. Нагадаємо, лише за минулий рік міська рада кілька разів виділяла гроші, щоб встановити камери. Як з'ясувалось, вся інформація із них знаходиться лише у раді. Поліція доступу практично не має.
Відеокамери включені на сервер, який знаходиться в міській раді. Це є принципово неправильно. І в спілкуванні з працівниками, з начальником нашого міськвідділу поліції, і з працівниками іншими міліції, які якраз фахово займаються цими питаннями, є слушна думка, що цей сервер треба передати їм, тому що вони мають на сьогоднішній день тільки можливість спостерігати на своїх моніторах, а весь відеозапис ведеться у нас в міській раді.
Дійсно, це ускладнює роботу, тому що, щоб зняти ту чи іншу інформацію, нам необхідно зв'язатися з міською радою, прийти сюди і проводити вже тут аналіз. Це вже неодноразово наголошувалося, обговорювалося. Брався за цю роботу колись Шафар. Обіцяв, обіцяв, на тому все було закінчилося. Проводилися спільні наради у УВД, де тільки не було. На тому все завершилося.
Чимало дискусій викликав і проект міського бюджету. У документі на наступний рік передбачено 1,5 мільйона гривень на закупівлю ліків для міської клінічної та дитячої лікарень. А от на утримання апарату чиновників міської ради депутати дали у 30 разів більше.
А на харчування на ці дві лікарні передбачається аж 670 тисяч на рік. Це менше 2 тисяч гривень на день. Треба прохарчувати декілька сотень людей в лікарні. В той же час ми з вами розуміємо, що є от загальна структура надходжень. Ми можемо виділити 34 мільйона гривень на утримання апарату управління, тобто на міськвиконком.
Однак після таких заяв все одно бюджет прийняли. Правда, обіцяють доопрацювати після прийняття держбюджету. Міські чиновники сподіваються, що невдовзі фінансувати лікарні будуть з обласної казни, тому ця проблема автоматично зникне.
Ми зараз чекаємо прийняття бюджету нашої країни, і ми побачимо, які у нас будуть додаткові джерела фінансування, в тому числі і фінансування медичних наших закладів. Зараз триває реформа медичної галузі, і ми поки що знаємо, що планується фінансування нашої центральної клінічної міської лікарні саме з обласного бюджету. І всі ці виділення коштів ми будемо переглядати вже в наступному році.
Насамкінець депутати прийняли мораторій на виділення землі. Однак цей варіант громадські активісти називають популістським, адже під час сесії внесли чимало виключень, котрі, по суті, нівелюють сам мораторій. У проєкті рішення йдеться про вільні від забудови ділянки, а громадські активісти запевняють, чимало виділень до сьогодні ще оскаржують у суді, тому до рішення варто внести поправки.
Дійсно раціональна пропозиція не обмежувати тих, які отримали дозволи на розробку проекту відведення. Але 9 листопада була сесія, і ці рішення знаходяться в судовій стадії. Тому я прошу внести виключення, окрім проєктів рішень, які проголосовані на сесії 9 листопада. І другий момент, торги так само виключити, оскільки це знівелює саму роль мораторію. Зробить, по суті, мораторій для бідних людей, а багаті люди будуть за кошти домовлятися і придбавати ці ділянки.
Поправки громадськості послухали та не прийняли. Майже мораторій на виділення землі затвердили. Наступного разу депутати зберуться вже після новорічно-різдвяних свят. Тоді зосередяться на поправках вже до прийнятого бюджету.
У селі Великі Геївці Ужгородського району відбулося урочисте відкриття дитячого садочку. Відремонтувати будівлю, яка знаходилась в аварійному стані, вдалося завдяки Міністерству закордонних справ Угорщини та Ужгородської райдержадміністрації. Реконструкція дитячого садочка була необхідна у зв'язку з тим, що заклад вже не міг приймати велику кількість дітей. З січня 2016 року в садку буде створено 3 групи для 60 діток.
Близько мільйона гривень пішло на відновлення і певну суму ще, крім цього, це з фонду регіонального розвитку. І ще й додатково угорська сторона виділила гроші. Це дійсно сьогодні чудовий день, тому що це одна із самих старших будівель на цій території цього парку. Але ми бачимо сьогодні, що дійсно дітки, які живуть і в Великих Геївцях, і в Малих, можуть відвідувати цей дитсадок. І це є великий позитив, що до Нового року, Святого Миколая, Різдва якраз оце відкриття.
45 дітей-учасників Євромайдану та АТО проведуть католицьке Різдво в Угорщині. Серед них п'ятеро із Закарпаття. 5 днів, що діти перебуватимуть у Будапешті та на березі озера Веленце, профінансував угорський уряд. У рамках благодійної акції діти відвідають свято ялинки у парламенті. Це не перша акція угорської сторони. У літній період більше 600 дітей-учасників АТО провели 2 тижні у літньому таборі в Угорщині.
Ми зробили все можливе, щоб діти на такі чудові свята перед Різдвом побачили дуже гарне місто, яке ми дуже любимо, Будапешт, і навіть побували у угорському парламенті. Це діти, яким зараз дуже важко, ці діти, батьки яких зараз у зоні АТО чи загинули у зоні АТО, це діти вимушені переселенці, діти-сироти. Їм зараз найважливіша підтримка. Це для них дуже велике свято.
В Ужгороді запалав вогонь миру. Члени Національної скаутської організації «Пласт» передали обласному центру Закарпаття Вифлеємський вогонь. Таку акцію пластуни проводять вже 15 років поспіль напередодні Різдва. Вогонь з Віфлеєму транспортують спецрейсом до Австрії. Звідти волонтери передають його у різні куточки Європи та світу, аби донести світло з місця народження Ісуса Христа усім віруючим. Цього разу вогонь дійшов і до Ужгорода. До заходу долучилися представники духовенства. Священники Української православної церкви обіцяли передати вогонь в усі церкви Київського патріархату в області.
Звичайно, цей вогонь розійдеться по всій Закарпатській єпархії. Він буде у всіх храмах Київського патріархату, це і в Ужгороді, і в Мукачеві, і в Берегово. Тобто я переконаний, що не тільки в наших храмах він буде, а й представники інших конфесій долучаться також до цієї справи, будуть приходити до наших храмів, братимуть цей вогонь і будуть розповсюджувати по своїх храмах цей вогник, щоб кожна людина на Закарпатті могла його принести до своєї домівки, очиститись духовно і мати його як запоруку десь такого майбутнього спасіння.
Сьогодні ми передали обласній адміністрації. Ввечері сьогодні буде передача в різдвяному цьому містечку біля першої школи в Ужгороді. І о 9 годині вранці в неділю буде передача греко-католицькій громаді міста Ужгорода в кафедральному соборі. В принципі, кожен може підійти, в соборі буде горіти свічка до самого Різдва, до 7 числа, запалити свічку, вона може кілька хвилин погоріти, і можна загасити і розпалити вже безпосередньо на святу вечерю 6 числа, а хто святкує, то сьогодні, так? От, і ми дуже радо, якщо хтось, будь-хто захоче долучитися до акції, ми будемо передавати.
Близько 6 тисяч подарунків отримають діти Рахівщини, Тячівщини, Перечинського та Ужгородського району. Традиційне привітання учнів та дошкільнят розпочалось із Рахівського району. Там святковий настрій дітям дарував Ужгородський ляльковий театр. Деталі дивіться у сюжеті.
Подарунки, театральна вистава та святковий настрій. Група енергетичних компаній «Ренер» вже традиційно вітає дітей із новорічно-різдвяними святами. Цього року свято стартувало з Рахівського району. Розпочали свій новорічний тур із загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів села Костелівка. Тут вітання та солодкі подарунки отримали близько 400 учнів з 1 по 11 клас.
В минулому році дана компанія допомогла нам була придбати спортивний інвентар Далі за допомогою компанії ми змогли поміняти одну печку, огородити спортивний майданчик. Ну і крім того, це вже фактично у нас буде традиція, бо і минулого року, і цього року представники даної компанії в особі Юрія Юрійовича Саса прийшли привітати наших діточок із Новим роком, вручили їм гарні подарунки, за що ми дуже-дуже щиро дякуємо.
Дошкільнятам присілка Вільховатий та села Костелівка, а також школярам початкових класів Костелівської та Вільховатської ЗОШ в будинку культури Закарпатський академічний обласний ляльковий театр «Бавка» подарував неповторну новорічну виставу, по закінченню якої всі діти отримали солодкі подарунки. Голова села розповідає, відзначати будь-яке свято із компанією «Ренер» стало вже хорошою традицією.
Я знаю так, що кожній дитині дійсно відкарбується десь в пам'яті і скаже, от до нас приходять, нас не забувають, і дійсно гарно дякуємо за ті подарунки.
Представники групи енергетичних компаній зазначають, підтримують соціальне життя сіл, в яких працюють, мають об'єкти або планують працювати. Цьогоріч такі акції проводять з 21 по 26 грудня.
Група енергетичних компаній «Ренер» вкотре проводить щорічну акцію з ініціативи генерального директора компанії Сергія Васильовича Ковача з привітанням діточок з Святим Миколаєм і Новим роком. Даного роду акції група компанії «Ренер» проводить в селах, де працює, де планує працювати. Наша компанія займається будівництвом об'єктів відновленої енергетики. І одною з частин нашої роботи є соціальна складова. Ми приймаємо активну участь у селі громад і завжди долучаємося до шкільного життя, тому що діти – це наше майбутнє.
Сьогодні, 23 грудня, представники групи енергетичних компаній «Ренер» зі святковими привітаннями вирушили до дітей Тячівського району. Пізніше відвідують Перечинський та Ужгородський райони. Загалом вручать близько 6 тисяч солодких подарунків у 14 селах Закарпатської області. Вдячні діти з нетерпінням чекають представників компанії і наступного року.
Я дуже гарно дякую, аби на другий рік також було.
Цим ми завершуємо випуск. Більше розкажемо о 19-й. Вам бажаємо сонячного дня та гарного настрою. До зустрічі!